Нам дуже важко прийняти себе зі знаком мінус. Нам дуже важко прийняти себе в своїй слабкості, нам дуже важко прийняти себе, оцю свою неідеальність, неуспішність, неспроможність. І насправді, коли вам вдається оці помилки опрацювати коректно, да, з правильним ставленням до цього, ви вчитеся приймати себе не ідеально, вчитеся приймати себе, навіть якщо щось не виходить. І це настільки терапевтично, це настільки потужно, бо найбільша блокіровка, да, внутрішня відбувається тоді, коли ми вимагаємо від себе певного результату, цього успіху, певного рівня, але не можемо до нього дійти. І якщо ви ставитеся адекватно до помилок, ви вчитеся себе приймати. За рахунок прийняття себе, як і за рахунок впевненості, можна дуже далеко проїхати. Да? У вас палива вистачить надовше.